Вітаю вас у програмі «Медексперт». Протягом цього тижня ми стали свідками важливих подій, які змінюють життя пацієнтів. Ви побачите, як ще одна дитина змогла почути перші звуки, де безкоштовно можна зробити комп'ютерну томографію у Львові і куди ще тепер можна звертатись у випадку травми. Тож залишайтеся з нами. Вперше почув звуки. У Львові шостій дитині встановили кохлеарний імплант. Безкоштовне КТ для пацієнтів, де воно запрацювало і як скористатись цією послугою. Травматологічна допомога, куди звертатись у випадку травми. У львівському Охматдиті виконали шосту кохлеарну імплантацію дворічному хлопчику з повною глухотою. Тепер він зможе чути, розмовляти та повноцінно розвиватися. Реакцію на перші звуки зможете побачити і ви у нашому сюжеті. Дивимось.
Ще з народження маленький Сашко зовсім не чує звуків. Коли йому було півроку, його мама помітила, що він не реагує на її слова, тож звернулась до медиків. Фахівці підтвердили невтішний діагноз – дитина не чує на два вуха повністю.
Він взагалі ні на що не реагував, він навіть на ім'я не реагував, ні на що. По нинішній день ніц не чує. Ми провіряли, зносили далі слухові апарати, може, якусь реакцію подасть, але ніякої реакції немає.
Єдиним шансом почути світ та поступово навчитися говорити була кохлеарна імплантація. Таку операцію виконують у львівському Охматдиті. Тож медики взялися допомогти дитині. Коли Олександру виповнилось 2 роки, йому встановили імплант.
Сьогодні наш пацієнт, він отримав кохлеарний імплант, це отримав під час операції. Імплант складається з двох частин, з внутрішньої частини і з зовнішньої частини. Внутрішня частина вживляється в слимак внутрішнього вуха під час операції, а сьогодні буде підключення зовнішньої частини, і це вже буде, пройшло повне загоєння. Фактично ми маємо вже сьогодні велике свято, радість в тому, що дитина буде чути.
Не можна, ні.
Останні налаштування, і вже за мить маленький Сашко почує перші звуки.
Ага, він вже зараз чує, але він чує тихіше, тому що мозок ще не адаптований. Пацієнт зазвичай тихіше і потім поступово піднімає.
Після цього хлопчику будуть щотижня збільшувати гучність задля поступового звикання мозку до звуків.
Я думаю, що він буде чути, треба на це час. Спочатку запрограмували в процесор 5 програм і поступово потрібно їм буде переключати щотижня. Пізніше за 5 тижнів вони Повернуться, ми знову зробимо 5 програм. І так до того рівня, поки він не буде чути комфортно всі звуки.
Паралельно Сашко буде відвідувати заняття сурдопедагога задля розвитку мовлення.
Зараз завданням найперше це буде ознайомити дитину зі світом звуків, щоб він розвивати його слухову пам'ять, щоб він навчився розуміти значення звуків.
Зазначимо, що Олександр став шостою дитиною, якій виконали кохлеарну імплантацію в Охматдиті. Усе зробили безкоштовно, так як дороговартісні імпланти лікарні подарувала компанія-виробник. А сьогодні медзаклад отримав ще 10 імплантів від держави, так як клініку дитячої отоларингології включили у державну програму кохлеарної імплантації.
В Львівському Охматдиті є програма слухових імплантів, яка передбачає 4 етапи. Це є виявлення, раннє виявлення і скринінг слуху і діагностика слуху. Друге – це остаточна діагностика слуху і визначення показів до кохлеарної імплантації. Третє – це є хірургічне втручання, введення імпланту, введення електроду в внутрішнє вухо, в слимачок внутрішнього вуха, так званий початок слухового нерва. І четверте – це є комплексна реабілітація.
Отож дітям, яким потрібна така допомога, можуть її тут отримати. Операції абсолютно безкоштовні. Пріоритетом є діти до 3 років з глибоким двобічним ураженням слуху. Записатись на консультацію можна, заповнивши Google-форму, яку можна знайти на сторінці медзакладу.
Далі ми покажемо, як у Львові пройшов День здоров'я. З вами програма «Медексперт», тож не перемикайте, адже далі ще багато цікавого.
Не лише перевірити своє здоров'я, але й дізнатися більше про профілактику хвороб. Так у Львові відзначили День здоров'я. Під час цього заходу кожен охочий міг виміряти вагу, зріст, визначити індекс маси тіла, отримати консультацію зі здорового харчування, зробити електрокардіограму, отримати консультацію лікаря-кардіолога, педіатра та сімейного лікаря. Також на цьому заході навчали правильних дій у разі хімічної та радіаційної аварії та багато іншого. Подія включала і виставку ментал-трека, зокрема інформування громадян про те, як не допускати виникнення депресії та інших тривожних розладів. А на благодійному ярмарку вдалося зібрати понад 180 тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Спеціальним гостем Дня здоров'я був рекордсмен книги рекордів Гіннеса Олег Тягнизуб, який протягнув зубами автомобіль швидкої допомоги. Таким чином хотіли привернути увагу кожного до свого здоров'я.
У Львові запрацювало безкоштовне КТ для пацієнтів. Для цього потрібно мати електронне скерування. Де можна отримати таку послугу, ми розповімо у нашому наступному матеріалі.
У Львові запрацював новий кабінет комп'ютерної томографії. Відкрили його у другому медичному об'єднанні Львова на вулиці Коновальця, 26А. Він функціонує вже з травня цього року, відтак більше тисячі мешканців вже скористалися такою послугою.
Впродовж 2023 року і першого кварталу 2024 року активно проводилися роботи. Було здійснений капітальний ремонт приміщення, був придбаний апарат комп'ютерної томографії. Загальна вартість всіх робіт і придбання становила приблизно 32 мільйони гривень. І вже з травня цього року запрацювало відділення комп'ютерної томографії. Тут мешканці міста Львова і навколишніх громад можуть отримати якісну безкоштовну послугу.
Попасти в наше відділення можна за електронним скеруванням відповідно до програми медичних гарантій на безкоштовній основі.
Якщо скерування від сімейного або лікуючого лікаря нема, то скористатись цією послугою можна на платній основі.
У нас є прейскурант, є платні послуги, вивішені на сайті нашого другого медичного об'єднання, з яким можна ознайомитися і такі обстеження прийти по можливості поза чергою, записатися чи через кол-центр, чи через рецепцію даного відділення.
Зазначимо, що новий комп'ютерний томограф дозволяє лікарям проводити дослідження всіх органів і систем.
Ми робимо КТ голови, якщо це є підозри інсульту. Це дуже швидке обстеження, в залежності від як магнітно-резонансна терапія, то трошки довше. Можна робити КТ кісток, на яких дуже добре буде видно уламки після травми, після переломів. Так само добре видно органи, які містять повітря. Це легені. І ми пам'ятаємо всі, що при ковіді було must have зробити КТ легень, хоча до того має бути теж покази. Це кишківник, це поле органи, міхур, жовчний міхур. Ми можемо зробити КТ з контрастуванням. Це контрастування судин. Дуже добре буде видно, якщо є аневризми, якщо є емболії, якщо є якісь проблеми васкулярні.
В планах також закупити УЗД-апарат, щоб проводити тут і ультразвукову діагностику. Додамо, що кабінет комп'ютерної діагностики працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Записатись на обстеження можна за телефоном рецепції кабінету або через кол-центр. Нагадую, ви дивитесь програму «Медексперт» і далі розповімо, як наші медики допомогли дитині з опіком і як діяти при такій травмі. Не перемикайте.
Потягнув з цікавості руку до вогнища і отримав опік. Медики лікарні Святого Миколая допомогли дитині з термічною травмою розміром з долоню. Аби зігріти приміщення, батько запалив вогонь, не встиг оглянутись, як дитина вже потягнулася до вогнища. Хлопчику одразу промили рану під холодною водою і повезли до лікарні. Такі дії, наголошують лікарі, значно полегшили їм роботу, адже правильно надана перша допомога сприяє швидшому одужанню. У медзакладі дитині очистили та промили рану, наклали пов'язку з ліками і відпустили додому. Через декілька днів процедуру повторили, а через тиждень рана повністю загоїлася. Медики ж наголошують, що з похолоданням таких випадків ставатиме все більше, а тому потрібно знати, як правильно діяти при опіках. Варто пам'ятати, якщо дорослі, до прикладу, помостили місце опіку сметаною чи олією, це неодмінно призводить до поглиблення термічної травми. Такі засоби формують плівку, яка затримує температуру і не дозволяє охолодитися опіку. Тому найперше потрібно підставити рану під прохолодну проточну воду на 15-20 хвилин, прийняти знеболюючі препарати, обробити рану неспиртовими антисептиками, накласти стерильні марлеві серветки та звернутися за допомогою у лікарню.
З початку року у другому медоб'єднанні Львова пацієнти можуть отримати хірургічну та травматологічну допомогу. Які послуги тепер там доступні, розкажемо вже за мить. Залишайтеся з нами.
У другому медичному об'єднанні Львова розширили кількість послуг для пацієнтів, адже з початку року тепер тут можна отримати хірургічну та травматологічну допомогу.
Тут ми надаємо повну допомогу при травмі. Від огляду, обстеження пацієнта до проведення хірургічної операції. Це можуть бути як свіжі переломи, так і ускладнення від попереднього лікування, які, на жаль, також трапляються. Також ми успішно проводимо протезування суглобів і після чого проводимо реабілітацію пацієнтів.
Найбільше користується популярністю заміна саме кульшового суглоба, а також колінного. Нагадаємо також, що у другому медичному об'єднанні функціонує центр діабетичної стопи, де вже близько 30 років успішно проводять лікування пацієнтів з таким діагнозом.
Пацієнту дуже є важливо зберегти свою власну ногу, тому що дуже часто втрачають пальці, і це чи стопи, а також можна втратити цілу кінцівку, якщо не вчасно звернутися, ну або це є термінальний якийсь період перебігу захворювання.
Також додамо, що окрім травматологічних, тут проводять урологічні, гінекологічні, отоларингологічні та пластичні операції.
Це як естетична хірургія, так і відновлення такі після травм, якісь деформуючі рубці, Тобто теж є дуже гарні результати, і вже, напевно, більше 3 років ми в тому напрямку працюємо також успішно.
Отримати допомогу тут можна як за направленням від сімейного лікаря або лікуючого, так і звернувшись самостійно в приймальне відділення у випадку травми. Також нагадаємо, що за програмою медичних гарантій планові та невідкладні хірургічні операції надаються безкоштовно.
Всі хірургічні втручання, які є гарантовані при підписанні контракту з Національною службою здоров'я, вони проводяться в нас безкоштовно. Для того, щоб пацієнти могли дізнатися, які саме втручання туди входять, вони отримують цю інформацію при зверненні, лікарі їм завжди то можуть пояснити і розказати.
Тож у випадку травми допомогу можна отримати на вулиці Ужгородська, 1.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. Слідкуйте за нашими випусками, щоб бути в курсі останніх подій у сфері медицини. Бажаємо вам здоров'я та до нових зустрічей у програмі «Медексперт».